Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання Рудник торгової компанії. Нажимаємо кнопку «Прийняти», відкриваємо карту. І ось сюди нам потрібно бігти, набивати синій поющий кристал. Ось треба ось таких десять ітем предметів набити з даних монстрів, які там е, є. Так що, коротше, біжимо туди, в ту сіру зону, і хотів вас ще попросити поставити лайк та підписатися на канал. Все, буду вже на місці, то там вже продовжимо. Друзі, відкриваємо карту. Бачите, я прибіг на цю сіру зону для охоти монстрів. Ось треба таких вбивати гоблінів. І з них випадають такі ітем предмети. Ось. Сині поющі кристали. Ось таких нам потрібно навбивати десять штук таких гоблінів і десять ітем предметів з них роздобути. Після цього, друзі, вже продовжимо. Набиваємо поки десять ітем предметів. Друзі, набили ми цих десять ітем предметів, яких нам треба для завдання. Відкриваємо карту і бачимо, що нам потрібно бігти до ен пі сі, який знаходиться в піратській бухті. Біжимо туди, а там вже продовжимо. Так, прибули ми в піратську бухту. Підходимо до ен пі сі в таверні. І розмовляємо, віддаємо ітем предмети, вибираємо собі награду, хто яку бажає. І нажимаємо кнопку «Завершити». Все, завдання ми виконали, друзі. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.